Вітаю всіх зранку і запрошую на свою інформаційну ранкову зарядку. Ми не робимо тут фізичних вправ, ми говоримо про важливі та актуальні новини. Отже, пропоную починати свій день інформаційний з інформаційної ранкової зарядки. Сьогодні, 5 червня, у четвер, говоримо про наступне. Зараз всі обговорюють вчорашню телефонну розмову між Трампом та Путіним. Вона стосувалася і України, і Ірану. Ну, щодо України, то Трамп заявив, що він, ну, була добра в нього така розмова. Він сказав, що Путін йому заявив, що він має відповісти на от атаку, цю спецоперацію Служби безпеки України «Павутина» щодо знищення от бомбардувальників стратегічних Росії. І зараз, як слід відзначити, тон його був зовсім інший. Якщо 26 травня він говорив, що Путін збожеволів, то зараз він так, ну, примирливий такий тон, примирливий тон щодо Путіна, що говорить про те, що насправді Трамп не хоче вводити ніяких санкцій проти Росії, а як і тиснув на Україну, так і збирається тиснути. Також вчора Путін зателефонував папі римському Леву XIV. Він там вже звинувачував Україну, що Україна не хоче припинення війни, а він, Росія, хоче дипломатичним шляхом вирішити питання війни. Але він говорив про першопричини цієї війни, ну і звинуватив Україну в тому, в терористичних діях проти цивільної інфраструктури на території Росії. Ну, це насправді, ну, я не знаю, яким треба бути вже циніком, щоб таке говорити, таке заявляти і звинувачувати саме Україну щодо терористичних дій відносно цивільної інфраструктури. А свої ракетні удари і удари безпілотників по мирним містам він чомусь не згадував. Іран. Іран був він і в темі розмови з Путіним Трампа. Там, напевне, Трамп розраховує, що Путін може якось вирішити допомогти йому питання щодо ядерної угоди, але вчора, 4 червня, верховний лідер Ірану Алі Хаменеї заявив, що та пропозиція стосовно ядерної програми, яку зробили Сполучені Штати Ірану, вона, ця пропозиція не відповідає національним інтересам Ірану. Отже, поки що ми бачимо, що і там в нього серйозні проблеми, маю на увазі у Трампа, який часто заявляв, що от ось-ось вже завершаться переговори, переговори відбуваються дуже добре. Його спеціальний посланник, якого називають головним переговорником Трампа, Стів Віткофф, за це відповідає. Він зустрічався вже декілька разів з міністром закордонних справ Ірану Аббасом Аракчі, і бачимо, що поки що вони ні до чого не домовилися, що ті всі вимоги, які є з боку США, вони не сприйнятні для Ірану. Ну, слід нагадати, що минулого тижня Міністерство закордонних справ Ірану також заявило, що хотіло би побачити зобов'язання, гарантії реальні Сполучених Штатів Америки, що будуть зняті санкції, бо є обіцянки зняти санкції, якщо вони якусь там ядерну програму таки приймуть. Хоча слід нагадати, що в 2015 році була підписана ядерна Угода з Іраном в обмін на те, що вони там не будуть так збагачувати уран і не хочуть, щоб зараз збагачували, але Іран це відкидає. І в обмін на це будуть там санкцій не буде. Але Трамп за своєї першої каденції вийшов з цієї ядерної угоди і тепер хоче якусь іншу нав'язати. В нього поки що нічого не виходить. У секторі Газа війна продовжується. Вчора хотіла Організація ООН прийняти резолюцію щодо припинення вогню в секторі Газа, але Сполучені Штати Америки наклали вето. Вони чітко стоять на стороні Ізраїлю, говорять, що він має право себе захищати до знищення Хамасу. Так чомусь Трамп не говорить стосовно того, що Україна має право себе захищати від російської агресії. І Кім Чен Ин, він заявив, що Північна Корея буде постійно підтримувати Росію у війні проти України. З візитом у Північній Кореї був Сергій Шойгу. Він це вже в другий раз за останні 3 місяці він туди прилітав. Я так розумію, там мова йде про військове співробітництво. І Болгарія. Болгарія з 1 січня 2026 року може ввести євро. Про це заявили Єврокомісія, Європейський центральний банк, що всі умови, необхідні для цього, Болгарія виконала. Отже, такі новини сьогодні на ранок, 5 червня, я хотів вам повідомити. День тільки починається. Не забувайте починати свій інформаційний день з інформаційної ранкової зарядки, на яку я вас запрошую. Я бажаю всім енергійного, а головне вдалого дня. Все буде Україна!